Якби не було кримських татар, карта світу виглядала би інакше. Яку роль киримли грали у відомих подіях минулого і як на них вплинули? Дивіться у відеоблозі «Моменти історії. Події». 22 вересня, в день сонячного рівнодення, кримські татари відзначають свято родючості або Дервіза. Він символізує завершення польових робіт, збирання врожаю та настання осені. Назва Дервіза складається з двох слів. Дер означає двері або ворота, і віза – дозвіл на в'їзд. Це свято має глибокі тюркські коріння та традиції. І якщо сьогодні серед кримських татар воно не дуже користується популярністю, то кілька століть тому до зустрічі Дервізи готувалися ретельно. Важливо було провести прибирання у будинку та у дворі. Взагалі, чистота та порядок – це одна з обов'язкових умов зустрічі будь-якого свята. Ранок починався з молитви та ритуального жертвоприносення. Символом Дервізи було сито. Кримські татари називали його елек. А взагалі сито служило свого роду прогнозом, яким буде наступний рік. Якщо сито падало вгору дном, це означало, що буде багатий врожай. Якщо дно вниз – поганий, а якщо сито зупинялося рубом, це віщувало високий колос зернових. Безумовно, результати падіння сита не сприймали буквально. Це була лише старовинна традиція, і вона була не одна. Наприклад, у день свята дівчата розсіювали золу по полю, городу, у садах та виноградниках, а юнаки обкурювали димом господарські споруди. І тільки потім розпочиналося справжнє народне гуляння. Люди кількох сіл чи громад в ошатному одязі сходилися у заздалегідь обраному місці. Воно могло бути поза містом чи селом, обов'язково поруч з джерелами води чи поруч зі святим містом Азізом. У Криму таких міст було дуже багато. Майже у кожному селищі був свій Азіз. Саме дітям було надана честь повідомляти про початок свята. Жінки готували національні страви, обов'язковим серед яких було кубіте – пиріг з м'ясною начинкою. Тоді як для чоловіків обов'язковим елементом свята була національна боротьба куреш. А от жителі міст могли влаштувати верблюжі перегони та ярмарки. І, власне, Дервіза була одним із тих національних свят, де з ханських часів дівчата та молоді люди могли не тільки бачити один одного, а й спілкуватися.
Веселощі тривали до пізнього вечора. Влаштовувалися конкурси, запрошувалися музиканти та народні акини, ті, хто розповідав стародавні тюркські легенди та епоси. Завершував свято традиційний кримсько-татарський танок хоран, що символізує єдність громади або джемаата. А вже наступні кілька днів підбивалися підсумки сільськогосподарської праці, завершення посів озимих, прийняття овець від чабанів, що спускалися з гір. А головне, після дервізи розпочинався сезон весіль. І вже потім готувалися до зими. Дивіться нас на всіх сторінках соціальних мереж Кримського дому. Підписуйтесь та підтримуйте нас вподобайками.